Пасторе Бернс, місце, де ми зараз знаходимося, це місто Аруша. Ми приблизно за 80 кілометрів від міста Моші, де Якуб скоїв ці злочини. Туди можна доїхати буквально за 30-45 хвилин. Це північна частина країни. Дуже, дуже гарний край біля підніжжя гір Кіліманджаро і Меру, де живуть прекрасні процвітаючі християнські громади. Незважаючи на це, йому вдалося приїхати туди, замаскувавшись під людину, яка не є хижаком. Людину, яка нібито прийшла з благими намірами, принесла гроші від донорських спільнот, щоб допомагати дітям, які потребують їжі, даху над головою та одягу. Їм просто хотілося, щоб їх любили, і люди прийняли його всім серцем. Подробиці цієї історії стали мені відомі в основному вже після моєї зустрічі з вашим помічником у Вашингтоні. Я вже передав інформацію генеральному прокурору Танзанії, і ми маємо намір ретельно розібратися насамперед у тому, як таке взагалі стало можливим. Нам необхідно з'ясувати, чи брав участь сам уряд у розслідуванні на той момент, на якому рівні була поінформована місцева поліція, яким чином він покинув країну, чи були проінформовані співробітники міграційної служби,
чи отримав він допомогу від когось із місцевих жителів,
чи допомагав йому хтось на цьому шляху, чи могла мати місце корупція. Тобто тут виникає дуже багато запитань. Я можу вас запевнити в тому, що я також донесу це питання до відома самої пані президентки під час нашої майбутньої зустрічі. Я доповім їй як про нашу розмову, так і про становище дітей, про яких йде мова. Мені довелося подивитися дійсно жахливий відеоматеріал. Коли чуєш суахілі, ти відчуваєш плач і страждання, через які довелося пройти дітям. В англійському перекладі емоційна напруга дещо втрачається. Моя помічниця буквально плакала. Це було дійсно дуже, дуже важко дивитися. Підводячи підсумок. По-перше, я хочу довести цю інформацію до відома нашої президентки. По-друге, генеральний прокурор займеться повторним розглядом цієї справи з боку Танзанії. Ми будемо розслідувати, чи були у цього чоловіка і цієї жінки з Чеської Республіки пособники на нашій землі, які заходи можуть бути вжиті, а також ретельно перевіримо діяльність його центру. Я планую особисто відвідати цей центр перед своїм візитом до вас.